Вітаю вас на телеканалі «Рада». В ефірі «Nagolos Dnja». У студії Ярослава Барінова. Добрий вечір. Вперед чи назад? За яким часом жити Україні лише з четвертої спроби голосування вдалося вирішити народним депутатам. У партії регіонів помилку залишитись на літньому годиннику визнали лише під сутінки. У провладній фракції пропонували дочекатись пропозиції від Кабміну, щоб затвердити питання законом і більше до нього не повертатись. Нагадаю, до ухвали закону про скасування зимового часу українці в останню неділю жовтня підкручували стрілки на годину назад.
Чи то годиною раніше вставати, чи то раніше сутінки зустрічати. Народні депутати так і не змогли примиритись у часовому питанні. Голова Верховної Ради Володимир Литвин тричі ставив пропозицію про скасування вже скасованого переходу на зимовий час. Однак у партії регіонів відмовлятись від ініціативи свого однопартійця не захотіли. Не переконали навіть аргументи фахівців, які озвучив спікер.
Енергетики стверджують, що це позбавляє можливість своєчасно перепрограмувати лічильники, що призведе до дисбалансу обліку і значних економічних збитків. Гідрометеорологічна служба стверджує, що це призведе до того, що дані про стан природи будуть запізнюватись для України на одну годину. Негативно висловились щодо цього рішення медики.
Опозиції для повернення до зимового часу не вистачило восьми голосів. Тож під час чергової спроби обранці з БЮТу та НУНСу взагалі відмовились виправляти чужі помилки.
А хто ініціював це рішення? Мені сказали: хтось, у когось є думка. Друзі, назвіть прізвище цього "хтось" і в кого є думка, хто скеровує ваше голосування. Бо ви ж ганьбите не тільки свої фракції, ви ганьбите парламент.
У фракції регіоналів відмагатись від прийнятої новації не хотіли, щоб не нашкодити дружнім стосункам із Росією.
То есть на сегодня появляется возможность найти реальные развязки по самым сложным, запутанным экономическим проблемам. И тут как удар в спину, как удар в спину предлагается отменить это постановление, а там уже готовится новое постановление, где предлагается оторвать во времени на два часа от Москвы. Это как специально, да.
Нагадаю, ідея відмовитись переходити на зимовий час в останню неділю жовтня в українському парламенті пролунала навесні. Тоді регіонал Вадим Колесниченко пропонував затвердити законом двогодинний часовий пояс, тобто зимовий час. Але до літніх канікул ідею так і не розглянули. І вже на цій сесії більшість підтримала постанову авторства депутата фракції партії регіонів Олега Надоші та залишила Україну у літньому часі. Згодом виявилось, із експертами не консультувались. На сьогодні, пояснюють у провладній фракції, питання відкрите. Тепер чекають законопроекту від Кабміну, узгодженого із усіма вітчизняними фахівцями.
І вже на вечірньому засіданні спікерові таки вдалося переконати колег. Із четвертої спроби народні обранці таки повернули Україні традицію переходити восени на зимовий час. При цьому парламент доручив Кабмінові протягом місяця розробити законопроект щодо порядку обчислення часу. Ірина Баглай, Євген Задоя, програма «Nagolos Dnja».